ГОЙ, проснись, тебе ліквіднуло.
Ліквіднуло? Крипта скам. Ёб твою мать, блядь. Піздую на завод. Ви всі думаєте, щоб заробляти бабки в крипті, треба бути якимось інсайдером, дрочити графіки 24/7 та розбиратися в технологіях. По правді, абсолютно ніхуя. Перед тобою звичайний хлопець із села Андрюха Суперіор. Я заробив на крипті за останніх 4 роки більше ніж 500 тисяч баксів. Я не дрочив графіки, я відвідав більше ніж 15 країн і купив більше ніж 10 машин. Прямо зараз їжджу на BMW M3 Touring за 150к, купив Mazda Miata, маю ахуєнні відносини зі своєю дівчиною. І прикол в тому, що ти можеш так само працювати в онлайн, заробляти дохуя бабок і взагалі жити в кайф. Що ж таке мемтокени, простими словами? По факту, мемтокени – це інфоприводи. Будь-яка новина – це мемтокен. Якщо в когось з'явилась собачка реальна, то з'являється мемтокен з такою ж собачкою. Якщо твітить Ілон Маск, то з'являється мемтокен. Якщо твітить фаундер Solana, з'являється мемтокен. Мемтокени – це висміювання реальних технологій в альткоїнах, які нахрен нікому не треба. Мемтокен може створити кожен, і це коштує менше $1. Тому по факту твоя задача купити щось, що приверне увагу інших до того, як про це дізнаються всі. Всі мемтокени стартують з капіталізації 10 тисяч баксів, а в момент, коли їх лістять на величезних біржах типу Binance, були люди, які заробили на них мільйони доларів. Саме тому мемтокени – це реальна тема, яка дає всім заробити. Doge, Shiba Inu, Pepe – ці всі мемтокени дали роботягам сотні іксів. Тому що по факту це були цікаві меми, які були запущені давно, і до того ніхто не створив подібної ідеї. По факту це щось, що підхопило ком'юніті, почало розганяти і дало в рот всім альткоїнам, які в той момент кричали про якісь технології. А чому ж, власне, ці мемтокени взлітають? Тому що людям по фану купити щось, що купують інші, їм по фану купити щось, що росте. Саме тому, коли ти обираєш дві черги, де є більше людей та менше, ти йдеш саме туди, де більше людей. Тому що ми хочемо слідувати толпі, ми хочемо купити щось, де є двіжуха. Меми – це двіжуха, меми – це ком'юніті, меми – це те, що створив коріш, і ти його тупо підтримав. Але при цьому ти на цьому ще можеш і заробити єбануті бабки. Я простий чувак, який народився в селі Вінницькій області, закінчив так собі школу, пішов в універ, на бюджеті, правда. Заробив своїх перших 300 баксів, розбив баті тачку, поняв, що я лох. Потім щось туди-сюди, там-сям, перші гроші в крипту, влупив, мінусанув. І вже тільки потім в мене щось почало виходити. Бро, я був таким самим, як ти. Я чувак, який просто з чогось почав і до чогось пішов. Мій шлях такий, який може повторити кожен.
І дай я вгадаю, чому ти до сих пір не стартанув. Тому що, скоріш за все, ти думаєш, крипта скам, а що скажуть люди, а я вже зливав бабки, а мене вже ліквідувало. У мене немає грошей для крипти, та я нічого не знаю про крипту. Та крипта це скам, завтра крипта точно кудись дінеться. Чувак, ці ж самі питання були і в мене, але я просто почав щось робити, почав діяти, і в мене вийшло. Я не хочу тебе вмовляти і говорити, що от саме в тебе точно вийде. Скоріш за все, перших 100 баксів ти зільєш, після чого скажеш, що крипта це хуйня. По факту ти будеш правий. Чел, я тобі хочу передати основний тейк про те, що крипта це для піздець лінивих чуваків, які хочуть бізнес, який пов'язаний з тим, що вони роблять самі онлайн. Я не хотів мати офлайн бізнес. Я не хотів, щоб в мене були воркери. Я хотів відкрити ноутбук, щось там поклацати 2-3 годинки, заробити пару денег і піти займатися своїми справами. Катати на міаці, на треку, проводити час з рідними, кайфувати, балдеть. І це зараз я маю. А якщо ти думаєш, що крипта це складно, будь ласка, дослухай це відео до кінця, де я тобі чітко поясню, що саме тобі треба робити, які саме монети тобі треба купувати, щоб нічого не робити, клацати там-сям і заробляти 100 баксів в день. Бо якщо ти лінивий, але думаєш, що амбітний, це відео для тебе. Бо якщо ти в боргах і хочеш змінити своє життя, це відео для тебе. Якщо ти задовбався працювати на найманій роботі і хочеш в онлайн, це відео для тебе. Тут не треба чекати, тут вартість ризику 50 баксів, які ти витратиш в ресторані зі своєю дівчиною. Але потенціал росту – одна монета, яка змінить твоє життя і дасть можливість купити все, про що ти тільки бажав. Ти можеш ходити 4 роки в універ, ти можеш навчатись на лікаря 10 років, але тільки в мемах ти можеш почати прямо зараз і заробляти вже сьогодні. Якби в мене прямо зараз було 50 баксів, то я би точно не ліз би в арбітраж трафіка, дропшипінг чи таргет. Подивись сам, в таргеті або арбітражі ти одразу заходиш у стрес, дедлайни, бан аккаунтів, постійні клієнти, які дзвонять вночі. В дропшипі треба возитись з товаром, постачальниками, маркетплейсами. І в усіх трьох навчання довге, складне, і щоб почати, потрібні сотні доларів мінімум. А тепер подивись на меми. Рівень напруги низький, коли хочеш, тоді купуєш. Складність середня. Це тобі не обирати товар з Китаю та намагатися налаштувати таргет, щоб точно товар залетів. Гнучкість повна, не треба бути на зв'язку, не треба з кимось погоджувати, тільки ти і ринок. Залежність – нуль. Ти не залежиш ні від рекламодавців, ні від клієнтів, ні від постачальників. Можна стартувати з 50 баксів. Це не жарт, ти буквально можеш купити монету і почати. Ймовірність зробити X10, X50, X100 реальна. Часто достатньо купити один правильний мем. Перші результати, хоч в перший день, а не через 4 місяці набивання шишок у таргеті. Навчання швидке, можна заробити вже під час навчання. Потенціал, він не обмежений, бо ти не прив'язаний до кількості проєктів, як в SMM. Конкуренція практично відсутня. Навпаки, якщо ти в ком'юніті, ти вже виграєш. Усі ці ніші – це 6 місяців реальної каторги, болі, набитих шишок, і не факт, що ти вийдеш на профіт. А меми – це реально просто. Ти купив правильну монетку, вона дала ікси, і через 3 дні ти купуєш новеньку BMW M3. Жартую, через місяць.
Давай зрівняємо меми з іншими направленнями на ринку. Перше. Альткоїни, альткоін сезон, віруни в ті самі технологічні проекти, які по факту чекають роками, щоб їх альта вийшла в БУ. І давай зрівняємо з мемами, які по факту можуть дати сотні іксів за один день. Це щось, що створюється постійно, і нам треба, по суті, знайти один твіт і одного Ілона Маска, за яким ми слідкуємо, а не чекати якихось технологій, яких насправді в крипті не існує. Ретродрop-хантери – це чуваки, які крутять сотні проєктів в надії, що їм точно насипать. А по ітогу Layer Zero каже, що ти сібіл, сиплять мало, сиплять на 17 баксів, бриють. І, по суті, всі ферми виявляються мінусовими. В мемах в тебе регульоване казино, де ти можеш сьогодні прийти, заробити і зрозуміти, чи ти або в профіті, або в мінусі. Пам'ятаєш Пепе? В мене Кент заробив на ньому 200 баксів. А знаєш, що саме цікаве? Цей самий Кент мені казав: "Андрюха, я купляю цей мем на 10 тисяч баксів на капі 15 мільйонів". Через місяць цей мем залістили на Binance на капіталізації 2 мільярди баксів. Я не дозаробив 1 мільйон доларів по одній простій причині. Мені стало лінь, лінь розбиратись. Тому, якщо тобі зараз лінь розбиратись, то ти гой. Якщо ні, let's fucking go, погнали далі. Зараз я тобі дам чіткий гайд, як вже можна почати заробляти на мемах, навіть якщо ти новачок, з 50 баксів. Що тобі для цього треба? По факту, телефон, доступ до інтернету, 50 баксів і буквально 10 хвилин часу. Fucking easy. Перше, що нам знадобиться, це зареєструватись на біржі Axiom, яка дає тобі змогу торгувати меми. Для цього вписуємо пошту, наприклад, я не гой@gmail.com. Знизу вписуємо промокодік ASUPERIOR, який дає 10% знижку на торгівлю. Нажимаємо Sign Up, після чого підтверджуємо, придумуємо пароль і we are fucking ready. Далі вводимо логін, пароль, входимо в біржу, підтверджуємо з почти. Обираємо, що ми в Європі, EUC, тобто Центральна Європа. Після чого обираємо гаманець, який нам створив Axiom, Axiom Main, копіюємо і скидуємо сюди Solana. Наприклад, одну Solana, бо ми хочемо злити 150 баксів. Для цього переходимо, наприклад, в MEXC, Binance, виводимо Solana в мережі Sol, після чого можемо нормально трейдити. Не забуваємо зберегти приватний ключ, який знаходиться в нас ось тут, Account Security. І ось тут у нас є вкладочка View Recovery Key. Ми вводимо наш пароль і можемо зберегти цей ключ, після чого, якщо ми захочемо, ми можемо в фантомі використовувати цей самий гаманець при будь-якій можливості. Все, мені прийшло 1,69 SOL, і тепер я можу купляти меми. По факту меми ми шукаємо в розділі Pools, в розділі Explore. І ось тут у нас є три види мемів. Самі нові меми, New Pairs, Final Stretch, тобто меми, які зараз мають дійти до міграції, і меми мігровані. Самий безпечний варіант — це торгувати меми у вкладці Migrated. Це означає, що меми щойно були заліщені на DEX Screener, вони від капіталізації 60 тисяч і вище, при умові, що ти виставиш правильно фільтри. Фільтри в даному випадку я тобі раджу виставляти наступні. Вибираємо, щоб мему було максимум 30 хвилин, після чого ми переходимо в розділ метрика, вибираємо, щоб капіталізація мінімальна була 25 тисяч баксів, мінімальна Global Fees Paid 5, Далі ми переходимо в Socials, і тут ми нічого не виставляємо. Нажимаємо Apply All, і зараз ми бачимо всього лише один мем, який ми можемо потенційно купити. Але як нам зрозуміти, що саме цей мем може дати нам ікси? По факту, нам треба вміти його аналізувати. Самий простий варіант, щоб купити мемтокен, який дасть ікси, це дочекатись чіткого сигналу. Що це за сигнал? Для цього в ідеалі нам треба буде підписатись на аккаунт Ілона Маска. Переходимо в Twitter, шукаємо Ілон Маск і ставимо повідомлення, яке нам буде приходити кожен раз, якщо він щось постить. Ось тут ми ставимо штучку, щоб Account Notifications, All Posts and Replies. Кожен раз, коли Ілон Маск буде про щось писати, ти отримуватимеш notification на телефон, відкриватимеш Axiom, відкриватимеш розділ Migrated Par і потенційно будеш бачити якийсь з мемів. Для того, щоб зрозуміти, чи був якийсь мем, який був згаданий ним, ти відкриваєш мем, і у вкладочці зверху ти бачиш лінк, який веде на його твіт. В даному випадку лінк, який веде на конкретний мем, це якесь ком'юніті, яке називається OneCoin. По факту це просто щось, що може коштувати мільйон завтра, але зараз коштує 136 тисяч баксів. Але це, ну, щось середнє, і ймовірність того, що це дасть ікси, насправді доволі маленька. Чому твіти Маска крутейша тема і як на ньому легко заробити? Тому що Ілон Маск часто любить булпостити всяку хрінь. Взагалі, якщо ти подумаєш, то Dogecoin по факту з'явився і став популярним завдяки тому, що Ілон Маск про нього постійно казав. Такі мем, як Valentine, Руді, Ані, дійшли до капіталізації в 20-100 мільйонів доларів, і починали вони з капіталізації всього лише 7, тобто там тисячі іксів, за рахунок того, що Ілон Маск про них сказав. А що це взагалі за меми? По факту це персонажі, які всередині Грока, тобто Горка, це як ChatGPT, тільки від Твіттера. Тобто, по факту, це продукт Маска, про який Маск постійно говорить, і персонажі всередині цього Твіттера. Тобто це чуваки, які відповідають тобі на різні питання, як ChatGPT, різні голоса. І по факту це реальні персонажі від реальної технологічної штуки, і це було уособлення в вигляді різних мемів. Ти міг побачити і купити цей мемтокен на капіталізації 500 тисяч, мільйон. Так, в тебе було мало часу, але для цього тобі треба було, перше, бути підписаним на Маска і отримувати повідомлення, а друге, бути просто в ринку. Для цього тобі треба було б мати телефон, треба було б мати Axiom, мігровані пари і бути просто готовим купити. А як же ж насправді купити цей мем? Дуже просто. Для цього, якщо ми знаходимося всередині мему, ми бачимо такі вкладочки, як Buy і Sell. Для того, щоб купити, я вибираю Buy, вибираю, наприклад, 0,5, після чого я купую на 0,5 Solana. 0,5 Solana – це там $70. Якщо я хочу продати, я вибираю Sell, 100% продав. Таким чином, я купив на капіталізації 97 тисяч, продав на капіталізації 98. Але по факту пише мінус, того що, ну, ми купили, продали і всередині мемів є комса. Комса насправді це окрема тема, але в мене вона ось наступна. Slippage стоїть 50, Priority 001, Bribe 007. Тобі просто треба це скопіювати і не задавати лишніх питань. Ось це в мене виглядає ось таким от чином. Після чого, наприклад, якби я купив би на 0,5, Я міг би виставити, наприклад, лімітний ордер на те, щоб продати це, коли мем почне рости. Наприклад, там на X2 я можу виставити лімітний ордер, виставити 100%, виставити sell, і коли мем виросте, я продам в профіт. Прямо зараз мем падає, і я можу його, наприклад, виставити в продаж в конкретний мінус або take profit. Мем повернувся до нашої точки входу, і ми можемо його прямо зараз instant продати. 100% продали. Окей, 0,2 сол я прямо зараз втратив, але по факту цей мем міг вирости і я міг заробити. Тому тут історія про те, що тут треба знати, що купувати. Але купівля відбувається за одну секунду. Якщо ти думаєш, що мемів насправді дуже мало, то якщо ми повернемося в розділ Migrated та приберемо взагалі будь-які фільтри, ти побачиш, що мемів насправді дуже багато мігрованих. А серед нових пар мемів ще більше. У мене тут просто стоїть певний фільтр, ми можемо його прибрати. Кожну секунду створюється мем. 40 тисяч мемів кожний день створюється. І тільки 0,1% це реально класні меми. Тобі треба знайти буквально 2-3 меми, на яких ти зробиш 2-3 ікса, і будеш це робити постійно. Зі 100-200 баксів робити своїх 100-200 баксів профіту і, помноживши на 30 днів, це буде 5-6 тисяч баксів, які спробуєш заробити на звичайній роботі. Варіант для більш продвинутіших, які хочуть не чекати твіти Маска, а хочуть заробляти частіше, кожен день, кожну хвилину, вони можуть бути підписані на X-Tracker, де є 1000 плюс найвпливовіших твіттер-аккаунтів. І кожен з цих твіттер-аккаунтів може постити будь-який твіт, і ти в моменті будеш це бачити і приймати рішення і купувати мем. Ця вся штука, до речі, в мене доступна в моєму клубі. І конкретно цей X-Tracker окремо в різних приватках коштує від 100 баксів. В мене він доступний безкоштовно. Ти знаєш, де його знайти. Андрюха, я не знаю, що робити. Андрюха, я не знаю, як слідкувати за твітами, можливо, є якісь сигнали. Сигнали в мемах існують. Насправді, в мене є бот, сигнальний бот, як я його називаю, який сигналізує моменти, коли є певний волюм, тобто певний об'єм торгів, дуже великий, велика кількість смартів, класних коштів, які мають позитивну статистику профітності. І цей бот мені кидає повідомлення в Discord, і я бачу, що мені варто звернути увагу. До речі, цей бот за останній місяць дав ось наступні сигнали. Монетка Горк, капа на вході 145 тисяч, капа на піку 88 мільйонів, зростання 607 іксів. Монетка Гор, Гарбагана, 130к капа на вході, капа на піку 61 мільйон, зростання 469 іксів. Монета Соламі, 107к капа входу, капа на піку 12 мільйонів, 112 іксів. Монетка Ані, це монетка, про яку писав Ілон Маск, капа 761 тисяча баксів, максимальна капа 86 мільйонів, 113 іксів. Монетка Руді, 206к капа сигнал, капа на піку 18 мільйонів, 87 іксів. Монетка Валентайн, 2,7 мільйони капа, капа на піку 30 мільйонів, 11 іксів. Усі ці токени були помічені сигнальним ботом до того, як про ці меми дізналась толпа, і ти міг на них заробити. До речі, цей бот в мене доступний знову ж таки в клубі, і окремо цей бот я оцінюю в 200 баксів, тому що відбити вартість цього бота, ну, реально легко. Але він коштує безкоштовно для всіх тих, хто знаходиться в клубі.
А що ж по ризик-менеджменту? Як же ж реально правильно заробляти бабки і точно не втратити? Насправді весь секрет в тому, щоб ти підходив до мемів як до роботи. В якому розумінні? Ти не чекаєш якісь ікси величезні, бо насправді реальність така, що частіше ти зможеш забрати на практично кожному мемі 2-3 ікса, аніж чекати один мем на 100 іксів. Тому забудь про ці ікси і просто на початковому етапі намагайся кожен раз забирати 2-3 ікса. А якщо мем падає на мінус 50%, то продавай його в мінус, тому що є таке поняття, як ризик менеджмент, коли ти готовий втратити 50 баксів, щоб заробити 150 доларів. Я би як робив? Якщо б це мем після міграції, я входив би на капі, наприклад, 100, 150, 200, на хаях відразу ж, якщо ти побачив класний мем, Ілона Маска, якийсь там фаундер Solana твітить, відразу ж ти купуєш, після чого на першому діпі мінус 50 ти докупаєш на таку ж саму суму, і якщо загальна позиція в мінус 50%, ти виходиш в мінус. Таким чином, якщо мем відразу ж росте, ти в нього маєш змогу залетіти, то бласнути. Якщо мем падає, ти маєш змогу відкупити на діпі, тому що діп буде завжди. Чому? Тому що є ті, хто купили раніше, є ті, хто хочуть продати на хаях. І меми ростуть буквочкою Г, вверх-вниз. Це нормальна практика. Приділяй час в ринку, дивись, як меми працюють, і в тебе точно вийде. Стратегія, яку я тобі дав, це дуже крута стратегія, бо по факту перше, що тобі треба, це чекати твіти Маска, друге – сидіти просто в мігрованих парах і залітати в цікаві меми, і третє – чекати сигнальний бот, який дасть тобі змогу сказати, коли можна купити мем. Слухай, бро, скажу тобі чесно, як є, без фільтрів. Для того, щоб заробляти бабки на мемах, тобі не треба сидіти місяцями, дивитись якісь гайди на ютубі. Все, що тобі треба по факту, це залетіти в правильну мемну двіжуху. В середньому, щоб почати заробляти плотно на мемах, треба від місяця до 3 місяців, кожен день приділяючи цьому, ну хоча б годину в день. І по факту це самий легкий і доступний вхід серед інших ніж в меми. І я втомився від навчань, де немає ком'юніті, від ком'юніті, де немає навчань, тому я створив елітний клуб, де є навчання 100 плюс уроків та підтримка від кураторів, де є ком'юніті, чуваки, які реально постійно торгують, де є боти, які окремо коштують мінімум 300 баксів на місяць. Тому все, що тобі треба, знайти один мем, який тобі відіб'є вартість підписки та дасть змогу чилити до кінця року.
Криптовалюта – это скам.
А саме цікаве, що в нас є не тільки меми, в нас є гілка для фручерсів, де є чувак, який робить огляди ринку і каже, куди піде біток. Від цього ти можеш зрозуміти, чи ти лонгуєш ринок, чи шортиш, альту, біток, ефір, що захочеш. Тому по факту можна сказати, що я вибрав дві самих жирних і крутих ніші, які реально до сих пір працюють. Це меми і ф'ючі, які працювали, працюють і будуть працювати. Але що в мемах, що в ф'ючах, реально заробляє 0,1%. І цей 0,1% в мене знаходиться прямо зараз в ком'юніті. Окрім цього, в нас проводяться зустрічі в Варшаві, в Києві. Ось буквально скоро я планую зробити двіжуху на треку. Ми поїдемо на маленький трек, поїдемо всі, покатаємося.
В Києві планую зібрати двіжуху, поспілкуватись, покурити кальянчик, класно провести час. Я максимально простий чел, який відкритий до свого ком'юніті. А саме круте – це те, що кожен тиждень в нас созвони з цікавими гостями, зі мною, який показує і пише, куди входить. Тобто ти фактично отримуєш підписку мінімум на півроку або рік, де є і навчання, і підтримка, і змога охоплювати ринок, який постійно змінюється, і ти точно зможеш відбити свою підписку. А якщо ти сумніваєшся, чи в тебе вийде, то подивись на всі ці скріни людей, які так само зайшли в ком'юніті та заробили дохреніще бабок. Більше за все мене здивував цей чувак, який заробив 17 баксів, 20 чи 30 тисяч баксів. Скріншот буде ось тут. На собаці CZ. Собака була брокколі, і він зайшов в один з 5 мемів на останні бабки. Як він написав, він в сотні разів відбив підписку клубу. Є реальні люди, які доказали, що в них теж виходить. Тому, я думаю, вийде в тебе. Тому, якщо ти хочеш перестати чути історії про якихось там 100х, 1000х та почати заробляти нормальні бабки на мемах, залітай до мене в клуб. Заповнюй анкету в описі під цим відео та попадай в кращий клуб по мемтокенам, де ти отримуєш підтримку, ком'юніті, навчання, боти. Фактично, це екосистема найкраща в Україні по мемтокенам. А якщо ти хочеш стати частиною моєї команди, то в мене є чел, якого звати Макс, який рік тому прийшов до мене в ком'юніті, і прямо зараз він працює в мене на ставці. Він стабільно заробляє від 2000 баксів на місяць на мемах, отримує від мене ЗПшку та максимально щасливий чел.
Привіт, мене звати Макс, я учасник команди SUPERIOR CLUB. Трошки історії. У 24-му році Андрюха запускає своє навчання по мемам, запускає рекламу в Телеграмі, в Інсті, дуже крутий шил спільноти. Ну, і реально я вирішив змінити свій фокус на початку ще літа, що наратив міняється, міняється фокус на трошки інше, от на ці всі меми. І вирішив купити підписку на рік в спільноту SUPERIOR CLUB. Ну і на протязі півроку у мене вийшло стати учасником команди. Мене помітили, Андрюха мене помітив, тому що реально проактивна людина, яка потрібна в команді. Так що, якщо ви будете реально проактивними, вас помітять і можете бути теж в команді. Так що все в ваших руках.
Тому меми реально змінюють життя і можуть змінити твоє життя так само. На зв'язочку був Андрій Fucking Superior. Дякую, що був зі мною. Я сподіваюся, що це відео заставить тебе підняти сраку, заповнити анкету в описі та почати заробляти онлайн єбануті бабки. На связі, бам-бум-бем. Пока.